Тепер перейдемо до того, я почав з хмар і потім перейшов до повітря, що воно має вологу і має якусь температуру. А тепер ми хочемо зрозуміти, а чому так буває, чому в одному місці воно холодніше, в іншому тепліше.
Яка у свою чергу залежить від
Все це ви знаєте з географії в школі,
Сонця, сферичної форми Землі та нахилу поверхні нашої планети.
але повторимо.
Земля обертається навколо Сонця по еліптичній орбіті і проходить повний шлях за один рік. Через те, що Земля має сферичну форму, промені Сонця досягають поверхні Землі під різними кутами і різні області нашої планети нагріваються по-різному. Рухаючись від екватора до полюсів, кут сонячних променів, що потрапляють на Землю, поступово зменшується. На екваторі цей кут може сягати 90 градусів, а на полюсах може зменшитись до 0 градусів. Чим більшим є кут падіння, тим сильніше сонячні промені нагрівають поверхню Землі і повітря. Форма земної орбіти та сферична форма самої планети не є єдиними причинами зміни сезонів. На це також впливає нахил земної осі. Якщо би вісь Землі була перпендикулярною до площини орбіти, то вхідна сонячна енергія в одній і тій же точці планети була би постійною протягом року.
Кто не выключил пульт?
Насправді ж, у грудні в регіоні між тропіком Рака та полярним колом, а в червні в районі між тропіком Козерога та Антарктичним колом кут падіння променів Сонця є меншим. Таким чином, кількість отриманої сонячної енергії є також меншою і в цих регіонах панує зима. У червні в регіоні між тропіком Рака і полярним колом, а в грудні в районі між тропіком Козерога та Антарктичним колом сонячні промені падають на поверхню планети під майже прямим кутом. Планета отримує велику кількість сонячної енергії і у цих регіонах панує літо. Між двома тропіками та біля полярних областей кут променів сонця є відносно постійним, тому протягом року температура там майже не змінюється.
Давайте ще це подивимось. Ну, ви це все вже знали, звичайно, але ми ще це побачили, і ви бачили, що тропіки, вони тому і називаються тропіками, що там буває хоч раз в году, ну, що, в року буває хоч раз те, що в них буває сонце в зениті. В зениті це значить, що воно прямо-прямо над вашою головою. Надір – це протилежна точка, зеніт – це вища точка над вами. І виходить, що в тих широтах в нас найбільше гріється повітря і сама земля, і вода. Все нагрівається там більше. В полярних зонах це майже, ну, мінімум там ще до нагріву, навіть влітку. Все одно там нахил падіння променів дуже малий. Ось, бачите, це ще зенит. На протилежному боці буде надір, називається. Ця площина, це той самий горизонт, що ви бачите навколо себе. Оця сфера – це те, що ви бачите небо. Це вночі це будуть зорі, вдень це буде сонце. Це нахил нашої осі, ми про нього ще будемо говорити потім при вивченні навігації. Це теж буде важливо. Давайте послухаємо, що нам тут скажуть про всяк випадок.